Вітаю вас! Зараз вже практично крайній термін обрізки яблуні. Маємо сьогодні двадцять третє березня. Не хотів насправді показувати обрізку цієї яблуні, але все-таки вирішив показати, як можна радикально омолодити дерево, яке має до десяти років. Тут я зробив багато помилок на ньому, в цьому відео хотів би їх виправити. Це дерево я показую вже декілька років, тому вирішив показати і цього року. Найбільшою помилкою, яку я робив на цьому дереві, було прислухатися до вимог підщепи. Я пробував якось залишати більше гілок, більше урожаю, довші гілки, ну, в такому <laughs> форматі, але зробив, дійшов до висновку, що це не допомагає. Потрібно різати набагато сильніше, ніж я це робив попередніх, попередні роки. Перший принцип, якого ми будемо дотримуватись, це більш-менш, щоб гілка не мала таких дуже розгалужень. І е, відкриваємо середину, плюс обрізаємо гілки коротко, щоб вони дали молодий приріст, щоб ми могли досить радикально омолодити це дерево. Як бачимо, маємо тут гілку, яка росте дуже вбік, тому сучкорізом треба як обрізати, треба прикладати лезом до гілки. От, таким чином забираємо. Бачите, наскільки зразу зробилось більше місця. Це росте вниз. По-перше, мені буде незручно косити. По-друге, сонце не буде попадати, не варто таке залишати. І, звісно, що вкорочуємо цю гілку. Як вкорочуємо? Залежно від ваших потреб. Тут є на ній досить багато урожаю, тому давайте заберемо більш-менш тільки загущення, вона потужна, тут треба щось залишати. Це урожай, це все оце урожай. Таке можна, в принципі, забрати вже. Це урожай. Урожай трішки тут пересікається, але давайте залишимо. Але не залишимо не все, а залишимо, наприклад, скажімо отак. Так? Щоб вже не було таких розгалужень, а це урожайне той, гілочка. Ну і плюс це можна вже забрати. Це можна забрати також. Все, практично обрізка цієї частини гілки завершена. Залишається в нас ще оця проблема. А з проблемою ми боремось досить швидко, досить коротко з нею говоримо. От таким чином. Приклали сучкоріз і обрізали. Маємо одну гілку. Якби тут ближче було гілки, і в майбутньому я цього хочу досягти, я би перевів ближче. А так трішки залишаю довго, бо все-таки якийсь урожай треба залишати. Але бачите, вже наскільки відкрили. На наступний рік я її вкорочу десь тут, приблизно. Бо тут щось сто відсотків виросте. Далі маємо дві гілки, які ростуть в юрисдикції одна одної. Тут треба вибирати. Дві їх тут залишати не можна. Я їх в попередні роки пробував залишати, якось нагружати, але ну, не варто цього робити. Також заберемо цю, яка росте вниз, дуже тут не потрібно, загущує вона. Е, так, з цього боку не. З якого би я її обрізав боку? М? Зверху, напевно. Все-таки треба буде обрізати її. Таким чином. От.
Незручно дуже обрізати в цьому місці. Буду до такого, до такого бажано не доводити. Трішки. Ну, зовсім незручно було в цьому місці, я потім там легенько чимось замащу. Можливо, чимось іншим попрацюю. От. Бачите, обрізали, видали тут гілку, наскільки більше зробилось місця, навіть оця гілка вже може нормально тут розвиватися. Е, що нам залишається зробити, це забрати оцей верх. Бачите, все відкрива, відкрили повністю тут всередину. Це залишаємо, це урожай, і потім будемо якось з цим працювати. Ця гілка, бачите, має навантаження, ми на неї будемо робити ставку в цьому сезоні, вона ще посилиться і гарний має закладку урожаю. Рухаємось доверху, маємо тут ще одну гілку. Росте в свою юрисдикцію, але, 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 але нам потрібно на ній отут утворення, але їх тут практично немає. Тому будемо її вкорочувати і стимулювати таке в цьому місці утворювати якісь гілки. Бачите, тут щось виросте сто відсотків, а цю гілку зараз послабимо якось. Думати, тут нема багато вибору, бачите, гілка, яка росте дуже вниз. Тут нам її не потрібно, забираємо, наскільки легше стало і йти, і все. Тепер маємо тут роздвоєння в цьому місці. І думаємо, що з ним робити. Вдво... І треба гілку і в цей бік, і в цей. В майбутнє будемо якось це виправляти, але цього сезону залишимо поки що дві. Але зробимо це. Зробимо це, в принципі, досить просто. Зробимо це таким чином. Тоді маємо, даємо місце цій гілці, і ця має якесь тут більш-менш навантаження. Виглядає, я знаю, страшно, це оця щітка, але це насправді все цвіт. Оці всі гілочки, це все будуть яблука, вони отак будуть розвиватися. Згинатися, все зацвіте нам тут. Далі маємо тут гілку, яка повністю навантажена урожаєм. Бачите, вона росте, ну так, так собі росте. І її можна трішки послабити отак. І можна залишати. Все, що тільки вниз видаляємо. Це можна також залишати, це все зігнеться. Це всередину, хоч урожай, але давайте заберемо. Е, відкрили. Більш-менш вже, вже, якась, вже щось промальовується. І далі маємо ще одну гілку, бачите. Обіцяв, що буде швидко. Давайте будемо робити швидко. Все. Бачите? Наскільки? І тут прикорочуємо, щоб не росла на наступну гілку. Це все маємо тут урожай. Досить велике навантаження буде, але ми зараз хочемо просто простимулювати дерево для утворення нових гілок і утворення їх в правильних місцях, щоб уникнути отакого загущення, як в нас було. Е, бо крона не провітрювалась, не просвітлювалась. Тут є, бачите, хороша досить гілка, досить полога, але не занадто, можна її залишати. Е, росте трішки тільки задалеко, хоча, хоча, ну трішки задалеко все-таки, так. От. Але це все повністю, бачите, далі йдуть плодові утворення, це все, отакі плодові гілочки, це все залишаємо. Буде непогане навантаження. Одна йде, відходить, бачите, в бік гілочка, от.
Е, також досить непогано навантажена. Можемо поки що отак обрізати, якщо тут нема конкурентів, а їх тут практично і нема. Можна так залишати. Але добре було б і тут обрізати, але нема, оскільки тут нічого, можна залишати. Далі маємо гілку зверху. Цю гілку однозначно переводимо, ой, переводимо на трішки бокову от в цьому місці. Наскільки очистили зразу, це можна перевести, це переводимо легенько. Далі залишаємо, бо це все урожай. Е, цю гілку можна було би забрати, оскільки росте вниз, але в нас тут повністю все відкрите. Дивіться, яке навантаження. Цього року ми і так знімаємо багато всього, тому це залишу. Маємо гілку. В цій гілці є ще одне роздвоєння в цьому місці. Тут навіть не думаємо, забираємо, бо воно занадто близько, трішки ближче до стовбура. Підріжемо, от. Все. Далі є ще одна гілка. От. Скелетна гілка, напівскелетна, яка нам тут занизько не потрібна. Має велике навантаження, але загущує все повністю. Плюс земля не провітрюється знизу через неї. Небажаний розвиток ситуації. Давайте заберемо. Далі. Далі можна робити як? Далі можна все переводити на цю гілку, а можна переводити на будь-яку з них. Оскільки, оскільки, оскільки. Давайте спочатку для наочності заберемо те, що росте дуже вверх. Для наочності. М-м, угу. Тут у нас є хороші плодові утворення з всіх боків. Але росте трішки ближче до наступного дерева. Не знаю, давайте спочатку таким чином зробимо. Більш-менш, щоб щось було. Вертикальний. Це роздвоєння засильне трошки. Давайте на плодові утворення також. Чому зробив трішки роздвоєння? Тому що гілка дуже потужна. Бачите, наскільки вона сильна при основі, я її минулого року переводив вже. Боюся, що засильно може піти. Чистимо, звісно, що і середину, забираємо всі жировички, які ростуть нам всередину крони. От, все позабирали гарненько. Такі речі можна залишати. Це все тут можна залишати, вертикальні забираємо. Це можна залишати, це трішки прокорочуємо, хороша плодова гілка. Тут плодова гілка. Це ні. Тут є в мене гілка, бачите, я її перевів, одну, другу, вже більше до центрального ярусу. І тут повиростали хороші гілки. Одну з них можна залишати, наприклад, оцю можна залишити. Нехай вона буде тут, закладається брунька, потім її якось переведемо. Це плодова, але вона всередині не потрібна. Далі маємо також хороші гілки всюди. І практично вже наш центральний ярус обрізаний. Рухаємось доверху. Оскільки наш верхній ярус має бути трішки слабший за нижній, тому давайте все-таки е, досить сильно його ще цього року послабимо. Таким чином забрали тут навантаження зайве, відкрили трішки середину, оце все росте всередину. Можна Тут дивний, трошки, бачите, є вигін пагона, але цей, що росте назовні, давайте залишимо все-таки. Цей молодий нехай буде, потім, можливо, на нього переведемо. Далі маємо ще одну гілку тут. Також пішла хороша гілка, але пішла задалеко. Послабимо, звісно, що. Залишилось нам з такого вищого ярусу обрізати ще одну гілку. Давайте, отут, бачите, все пішло трішки вверх, можна і також це все забрати отут, в цьому місці. От. Послабили. Це все, решта урожай може бути. Воно тут навантажиться, буде зверху непогане яблуко. І верхній ярус буквально трішки поскубати. Забираємо обов'язково завжди такі всякі яблука е, відсохлі. І тут просто зверху легенько дещо послабляємо. Таку гілочку, бачите, дуже хороша молода гілочка, яке навантаження сильно, її не чіпаємо ніколи. Навіть якщо вона трішки далі, не чіпайте її, вона, це все наше навантаження. Інший випадок — це ця гілка, тут можна перевести трішки на цю бокову. Це середину, хоча й з яблуком можна забрати. Це можна забрати середній якось так трішки прорядити. І тут послабимо, буквально переведемо все на плодоношення отаким чином. З цього боку тут є трішки загущення. Давайте оцю заберемо тут. Середній, наприклад. Повністю гілку заберемо от таким чином. І далі, знаєте, там так центральний провідник навіть дуже не посилився. Ем, саме в цьому випадку і центральний провідник переводимо на одну з бокових гілок. І можна вже більше на цьому дереві нічого не робити. Такий вигляд має це дерево після обрізки, бачите, от. Відкрили повністю середину. От наскільки, бачите, просвічується все в цьому місці. Далі так само. От. Повністю все просвічується. От, бачите. Тут світло наскільки добре тепер проходить. Е, єдиний, єдина проблема в тому, що гілки деякі трішки задовгі, але ми їх будемо з часом все-таки вкорочувати. Робити їх максимально короткими, як, наскільки можливо. Верхній ярус також досить вузький. Бачите, наскільки вузький. От. І верх все-таки дуже вузький, така вийшла більш-менш балеринка. Низ е, трішки заширший, заширокий, можливо, верх такий якраз як треба. І в центральний перевели, звісно, що на боковий. А бокові оці не чіпаємо, там потім закладеться гарно, бачите, особливо цей, закладеться гарно плодова брунька, і ми його залишимо на плодоношення. Так як приблизно оцей зробив. Бачите? Все, дякую за увагу. Побачимось.